У центрі Сум зіткнулися три автівки. На світлофорі інкасаторський мікроавтобус протаранив десятку. Та ж по інерції в'їхала в автомобіль, що знаходився попереду. На щастя, обійшлося без жертв. Пошкоджень зазнали тільки машини. З місця дорожньо-транспортної пригоди репортаж нашої знімальної групи.
Стали на красный свет светофора. Ну, буквально секунд пять. Постояли і почувствовали удар. Соответственно, нас ударили, і ми ударили Nissan Qashqai. Водій Volkswagen не виходив, ми його бачили, він сидів за кермом, але він не виходив.
Так згадує аварію у середмісті Сум пасажирка «Жигулів», яким у результаті потрійного Д Т П дісталося найбільше. Дорожньо-транспортна пригода на регульованому перехресті Покровської площі та вулиці Петропавлівської сталася о пів на десяту ранку. У машину ВАЗ двадцять один десять врізався інкасаторський мікроавтобус «Volkswagen». Легковик, у свою чергу, по інерції протаранив позашляховик «Нісан Кашкай».
Не хоче нічого.
Полісмени, які прибули на місце Д Т П, зазначають, що кермувальник «Фольксвагена» не дотримався безпечної дистанції, тому і допустив зіткнення із «Жигулями».
В результаті Д Т П постраждалих немає, автомобілі зазнали матеріальних збитків. Водій Volkswagen Crafter не дотримався безпечної дистанції, здійснив зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один десять, той, в свою чергу, по інерції здійснив зіткнення з автомобілем Nissan Qashqai. На даний момент на автомобілі Volkswagen Crafter складаються матеріали адміністративні за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це саме скоєння Д Т П, дорожньо-транспортної пригоди.
Водію інкасаторської машини загрожує триста сорок гривень штрафу або позбавлення права на керування транспортним засобом до одного року.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода в обласному центрі сталася по обіді. На перехресті вулиць Харківської та Героїв Сумщини зіткнулися дві автівки. Але на відміну від ранкового Д Т П, цього разу від аварії постраждали водії та пасажири.
За участі двох автомобілів «Форд» та «Таврія» сталася дорожньо-транспортна пригода. Пасажир «Форду» та водій постраждали. Їх з легкими тілесними ушкодженнями було доставлено до лікарні. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.